Привіт!
Привіт.
У чому різниця між психологом та психіатром?
Психолог – це людина, яка закінчила навчальний вуз за факультет психології за спеціальністю будь-якою психологічною, не має права ставити діагнози і призначати лікування. Психіатр – це лікар, тобто людина, яка закінчила медичний вуз, вибрала собі спеціалізацію психіатрія направлення та лікує, тобто ставить діагнози, призначає лікування, виписує рецепти, працює з психічними розладами.
Чому люди досі сприймають похід до психолога як щось крінжове?
Слухай, мені здається, що це тягнеться з попередніх поколінь, зокрема теж з такого, знаєш, з Радянського Союзу, давай, та, тому що тоді ближче була психіатрія, там не було особливо психологів, до яких зверталися, та, але психіатрія була карною. Ну, тобто, якщо ти там потрапляєш в це коло, то тебе роблять овочем по факту. Та? І не завжди там тобі треба та допомога. Це один момент. Інший момент, у нас є установки, культурні установки, та, що звертатись до психолога я що хворий, ну, тому що плутають, знову ж таки, психолога і психіатра, да, лікаря. Я не хворий, або а що це я буду жалітись, я не слабак, як це я піду до психолога, це ж слабкість, я що, сам не справляюсь? От саме через подібні установки є тенденція, що звертатися до психолога – це, ну, не туди.
Чому я почуваюся винною, коли мені добре, а інші на фронті?
Тому що люди дуже емпатичні за своєю суттю, насправді, та емпатія – це здатність розуміти та потреби і переживання інших людей. І у нас, знову ж таки, коли ми бачимо або чуємо про інших людей, яким гірше, у нас вмикається оце порівняння всередині, а як мені? І якщо мені при цьому краще, то так начебто не має бути. Ми однобоко дуже сприймаємо цю реальність, забуваючи, що тобі може бути добре одночасно з тим, як в цей самий момент комусь погано. Ти не є причиною того, що комусь погано. Так складається через оцю емпатію, співчуття, та що ми дуже сильно на себе натягуємо цю причинність, що погано, знаєш, це нераціональний зв'язок зараз буде погано через те, що мені добре. От якщо скіпнути все те, що я сказала, то зв'язок буде виглядати от таким чином. Мені не може бути добре тоді, як іншому погано. Я тоді якась не така, невідповідна, та не вписуюсь в цю реальність. І це може бути небезпечно для мене, ну, тому що будуть якісь наслідки.
А що з цим робити?
Працювати з цим почуттям провини, розвивати критичне мислення, да, здатність утримувати оцю полярність в голові, яка не буде конфліктувати, що мені добре і одночасно тобі погано. Я не є причиною того, що тобі погано. Я не є причиною війни, чи я там не є причиною смерті когось, та, чи загибелі когось. Підтримувати себе, підтримувати своє життя максимально, та? Тобто це фраза, знаєш, в ресурсі. Ти в ресурсі, я не знаю, я спитаю тих, хто в моменті і в потоці, та? Але ну, тим не менше. Підтримувати своє життя, займатися рутиною, допомагати іншим. Причому, так, знаєш, тут важливо навіть не стільки масштаб допомоги, скільки оця регулярність дій. Тобто краще потрошку, але регулярно, аніж раз на рік, але масштабно.
Мене дратують люди, які постійно говорять про війну. Це нормально?
Якщо коротко, то це нормально. І це такий захисний теж механізм, та, коли, як це проявляється? Наш мозок не здатен тримати в фокусі уваги небезпеку в той час, як прямої небезпеки нема, прямого джерела. Тобто, якщо я живу десь в тилу, в мене менше прилітає, та, в мене менше цього мілітаристичного угару є, я адаптуюсь, тобто звикаю до умов, в яких я живу. Коли мені постійно кажуть про небезпеку, ну це такий дисонанс виходить, її ж начебто формально її немає, я з нею не зустрічаюся. Чому вона тоді є в моєму фоні постійно? І через оцей дисонанс, невідповідність, та, природньо ми відчуваємо роздратування.
Мені страшно, що війна не закінчиться ніколи. Як з цим жити?
Трошки буде філософська історія, про, ну, важливо усвідомлювати, та, якщо філософствуємо, що будь-що має свій початок і свій кінець. Так? Тому війна, таке як явище, вона має колись закінчитись. Да, не факт, що за нашого життя, <laughs> такий позитивний психолог, та? Але має колись закінчитись. Це один момент. Інший момент – таки жити. Да, бо ключове слово, та, коли я боюся там жити, то я не живу, я завмираю, моє життя зупиняється. Помічати, що життя продовжується, пори року змінюються, незалежно, є війна чи нема війни. Да, люди народжуються, незалежно, є війна чи нема війни. Люди радіють, незалежно, є війна чи нема війни. Радіють на фронті, попри те, що там складно. Та? Люди розвиваються, бізнес розвивається, життя розвивається. Шукати зони свого впливу. Це буквально рутина, та, чи там зони найближчого впливу. Так само і повертати собі там зону впливу в плануванні свого життя. Прям повертатися до планування. Причому так само до довгострокового. Широким мазком картинку якусь собі малювати, щоб було куди жити. Та? Якщо страшно настільки, що це прям впливає на якість життя, звертатися за допомогою до психологів та психотерапевтів безпосередньо.
Я більше не можу ні допомагати, ні донатити. Це зрада?
Слухай, це може бути втомою, виснаженням. Та? Я не хочу, щоб зараз нас почули як втома від війни в негативному сенсі слова. Та? Ми тут такі втомились від війни. Але та причина втоми саме от напруження, яке викликано війною. Зрада – це вже суб'єктивна оцінка. Да? Тобто ми маємо орієнтуватися на факт. Не можу, да, немає здатності, спроможності допомагати, чи немає здатності, спроможності донатити. Це може бути викликано психічними розладами чи психічними станами, ну, наприклад, депресивним станом, коли нема можливості, та сили немає жити навіть. Це може бути вигоряння, саме як стан. Та? Це може бути виснаження ресурсів, нема фізичної сили допомогти і нема фінансів, щоб донатити. Ну, достатньо фінансів, та, щоб донатити. Хоча я завжди кажу, що малих донатів не буває, можна там і гривню, і дві донатити. Та? Ось, це може бути психічне виснаження, бо моя допомога чи контакт, чи підтримка, та, чи донат, це контакт з напруженням, яке я не можу ніби, та, вирішити. Ну, тобто це завжди повернення мене в фон небезпеки. Тому я би не кидалася сильно там словами такими яскравими, зрада чи це чи не зрада, орієнтуючись на це, що це вже все-таки оцінка. Я би все ж таки збирала фон та свого життя. А що ще відбувається? Де ще в мене немає сил? Коли це з'явилося? Як я взагалі зараз живу? Щоб зрозуміти і убезпечити себе та врятувати себе від, в тому числі, психічних різних станів.
Відчуття, ніби я живу не на війні. Це захист чи втеча?
Тут я скажу, що втеча – це теж захист. <laughs> Це один із захистів. Та? Живу ніби не на війні – це природній розвиток подій, коли ти не на фронті і не при фронтових територіях. Знову ж таки, ти не можеш жити постійно в внутрішньому конфлікті, та, що війна прям тут, вона прям ось, вона прям зі мною постійно. Тобто війна стала фоном. Коли ти в тилу, війна – це фон. Да, вона постійно є, але не напряму в твоєму житті присутня. І коли ти бачиш, що твоє життя дуже схоже на життя до війни, тобто ти вранці прокидаєшся по будильнику, там твої ранкові ритуали, збираєшся на роботу, дітей до школи, п'єш свою каву, там, та зустрічаєшся з друзями, то це нормальний плин твого життя, якщо ти не у війську і не на прифронтових територіях. Бо жити як на війні можна тільки безпосередньо, та, коли війна в близькості в твоїй. Якщо ж ти досить далеко, а живеш так, начебто війна, от прям, вона прям тут і зараз є, То тоді, ну, треба чесно віддати, ну, запитати себе, чи не страждаєш ти зараз, і чи ці страждання не зупиняють процесу так само підтримки війська, там, да, підтримки близьких своїх, планування свого майбутнього, ну, чи твоє життя не зупинилося. Знову ж, не хочу, щоб нас зараз сприйняли, що я кажу, типу, давайте забудемо про війну. Я не про це кажу. Та, просто неможливо в фокусі утримувати війну, якщо вона, ну, прям тут і зараз не присутня. Угу.
Чи ходять психологи до інших психологів?
Звичайно, це одна з базових вимог. Ну, я тут би сказала психотерапевти до психотерапевтів, та, це коли психотерапевт в навчанні є базова вимога, ну, в різних напрямках по-різному, але мені здається, в середньому мінімум 100 годин особистої психотерапії. Тобто ти маєш відпрацювати як клієнт. І надалі, мені здається, якщо ти працюєш особливо зі складними випадками, і твоє життя при цьому не зупиняється, та в тебе в житті теж стаються якісь да, виклики, які треба долати, то періодично, це не завжди постійно, але періодично на короткі та сети терапії або на тривалі сети терапії, ну, ти так чи інакше, якщо працюєш з людьми, маєш ходити, ну, маєш собі втілювати.
Ред флаги для психолога. З ким би ти точно не змогла працювати?
Я особисто чи в цілому психологи?
Особисто ти.
Це важливий момент, тому що ред флаги для кожного, ну, свої. Та? З ким я не можу працювати? З педофілами не можу працювати, якщо ми саме про ред флагів. З вбивцями, я маю на увазі злочинців саме, та вбивць. З вбивцями не можу працювати, з колаборантами, <laughs> якщо ми зараз говоримо, та, тобто тих, хто шкодить країні, підтримує Росію зараз, та, не можу працювати. Це саме по редфлагам. Тобто в мене є професійні обмеження, але це не до редфлагів вони... А, з гвалтівниками. Ось. Так.
Дуже дякую тобі за ці відповіді. Спасибі.
Дякую тобі.